У свої дев'яносто вісім вона енергійна, весела та оптимістично налаштована. Українці називають її людиною-легендою, бо на її шлях випало багато випробовувань. Розвідниця, полковниця, почесний ветеран Другої світової Ольга Твердохлібова навчилася дивитися в очі проблемам, сміючись. Сьогодні вона фарбує губи рожевою помадою, бо у календарі свято – День Незалежності.
Хочу брови накрасила, хотіла попудрилась. В молодості чотири роки на фронті, отака ножичка маленька, про які губи там можна було говорити.
Ольга Іванівна в своєму житті бачила багато. Голод тридцять третього, пройшла Другу світову війну від Ленінграда до Берліна, а зараз проживає війну вдруге. Якби не поважний вік, пішла б воювати, адже називає себе ворошилівським стрілком, має добрий зір та готова будь-якої миті взяти зброю до рук. Її кітель усіяний нагородами. Кожна медаль нагадує про ціну перемоги.
Оцей орден польський, він великий, срібний, Річ Посполіта, єдинственний на всю Україну. Ні в кого нема. А це сама дорога нагорода, медаль за відвагу, це посмертно. Ну, а це всі остальні. А, а ще в мене є, оце ж почесний ветеран України тут є. І є почесний ветеран Росії, але я його викинула, я не хочу, я не почесний. Як ти був наш брат, казав, а ти ворогом, німець не такий ворог, як він.
Сьогодні замість кітеля Ольга Іванівна одягнула вишиту бісером сорочку. Її береже та носить лише на День Незалежності. Каже, хоч і тридцять один рік пройшов, а той день пам'ятає, наче вчора.
Тоді ми ще це не розуміли, воно ще не доходило, що Україна може бути вільною, свободною, незалежною. Понімаєте, ми тоді ще, це воно тоді не доходило. Уже як пройшло трошки вже часу, вже почали думати, що вже ми, вже це наша держава. І, і, а ще коли вже Крим забрали і там на, зробили ці дві ерзац республіки, от тоді ми зрозуміли, хто є хто, і що треба було, що тоді ще треба було так робити, щоб він і Крим не забрав, і оці республіки не зробив, Донецьку і цю Луганську. А, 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 і тоді вже зрозуміли, що це нам потрібно, що потрібна рідна мова. Я вам хочу сказати, я вчилася в п'яти школах, бо батько був військовий, і, і вдома в нас розмовляли на російській мові. От тоді я зрозуміла вже, що не може бути вільною, свободною країна, якщо ми будемо розмовляти на чужій мові. У мене була дуже славна, розумна, мудра вчителька української мови. І коли ми писали диктант, Ну, вона там хотіла підсказати трошки дітям, кома, кома. А я пишу кома. А вона тоді прийшла на другий день, там провірила ці роботи, ну, вже коли була там мова українська. Вона як прочитала цей мій ізложення, то, то діти сміялись до сльоз. А мені було так больно, так обідно, то я їм доказала, вивчила, стала вчити українську мову першим, першим, що я взяла Кобзар Шевченка. А в мене пам'ять, я пару раз прочитала <clears throat> причину, я вже її знаю, Тополю я вже знаю, Катерина Наймичка більше треба читати, бо це великі поеми. От. То ви знаєте, я... вони не знали стільки, скільки я вже знала українського. От. Ну і мені дуже подобається ця мова. Це ж десь яка вона гарна, вона така ем, калинова, така солов'їна. Ну, ну мови кращої нема, як українська.
Ви пройшли всю війну, ви бачили і перемогу, бачили сльози, бачили багато потрясінь. Скажіть, що зараз вас найбільше лякає?
Ой, мене лякає, що вони паразити, воюють, німці воювали із нашим військом. І навіть, я ж кажу, німець мені давав шоколадку, думав, що я дитина, дві косички, ножка маленька. А вони ж воюють з цивільними людьми, вбивають жінок, вбивають дітей, калічать. Як показали цю жіночку без руки, без ноги і дитина без ножки, то тут я не знаю, яке серце треба мати. Я б цьому Путіну кожний день би оце тикала б, щоб він бачив. Сволоч ти така, паскуда. Я кажу, невже прокльони матерів, сльози наших матерів, як він може спати їсти?
Тверезо оцінювати ситуацію. Якого покарання Путін заслуговує, на вашу думку?
Ви знаєте, нема такого покарання. Єдине, щоб це я зробила, отак посадити в клітку, як тігра, не давати ні їсти, ні пити, що ти, що ти в Маріуполі робив, і що ти зробив в Азові, що взорвали наших полонених. Це весь світ знає, що полонені – це є полонені, і треба робити обмін. Вони ж не винні з одної сторони, з другої. Вони, вони ж не винні. Їх послали на війну, а ці, а ці відбиваються від вас. А я б його посадила в цю клітку, не давала ні їсти, ні пити, і возити по тим містам, показати йому, що ти натворив, показати цих дітей, щоб люди на нього плювали, плювали, щоб всі на нього плювали. Хай знає.
Ольга Іванівна, завдяки чому Україна переможе, ваша думка?
Ми сильна нація, ми це все подолаємо. Ми знаємо, що перемога буде за нами, ми це всі знаємо. Так як ми знали на тій війні, Дивіться, всю Україну, Білорусію, німець дійшов до Волги, а ми знали, що саме перемога буде за нами. І мої внуки, правнуки, правнуки, правнуків будуть жити в свободній, красивій Україні. І як так, не, що ми не переможемо? <laughs> Навіть не можна і про це й говорити. Ми тільки переможемо і будемо жити довго, щасливо, бо Україна цього заслуговує.